П'ятниця, 4 серпня. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Гатили з важкої артилерії та реактивних систем залпового вогню уночі та напередодні ввечері росіяни 5 разів обстріляли Нікопольщину. Атакували Червоногригорівську та Мирівську громади, а також райцентр. Там унаслідок прильотів постраждали двоє жителів – жінка та чоловік. Їм надали медичну допомогу.
Від обстрілів у місті понівечені понад два десятки приватних будинків, легковий автомобіль, дві вантажівки, декілька сонячних панелей, теплиці, три газопроводи та дві лінії електропередач. Також побиті з десяток господарчих споруд.
Нічний обстріл Херсона. Терористи поцілили по котельні та лікарні, попередньо без постраждалих. Били й по Сумщині. З артилерії та мінометів гатили по Хотінській громаді. Там теж без жертв. Та поки росіяни воюють з мирними, ЗСУ дають відсіч на полі бою. За добу знищили 640 окупантів та декілька десятків ворожої техніки.
Фронт, бої важкі. Окупанти всіма силами намагаються зупинити наших хлопців. Штурми дуже жорстокі: Куп'янський, Лиманський, Бахмутський, Мар'їнський, Авдіївський напрямки, південні напрямки. Всюди непросто, але що б не робив ворог, саме українська сила домінує. Я дякую за це кожному і кожній на фронті.
Відроджують зруйноване війною. Тільки за липень у Нікополі відбудували 14 пошкоджених дахів. Це приватні будинки. В умовах постійного російського терору незламні комунальники працюють без вихідних. Як триває відновлення Нікополя, дивіться далі в сюжеті наших кореспондентів.
Чую, один приход і рядом другий. Бо він, виходить, з двох сторон, ну а як, або з двох гармат.
Був не вдома, але добре чув, як російські терористи бомбили його хату. Пан Микола згадує, у той день із дружиною вирушили за водою на пункт видачі. Це їх і врятувало.
Вікна всі повилітали. І одна ось сюди прийшла, а друга туди в огород там розбила. Коротше.
Каже, комунальники відреагували дуже швидко. Ремонт розпочали за декілька днів після удару. Безкоштовно.
Ну, зараз хлопці допомагають, роблять хорошо.
Вже відновили пробиті стіни, заклали цеглою вікна на випадок майбутніх обстрілів.
На ремонт одного даху треба близько тижня. Робітники кажуть, працюють без вихідних. Втім, на втому не скаржаться. Єдине, що заважає – постійні атаки окупантів.
Тільки на кришу залізли, гупнули, злізли. А так все є, матеріали обезпечують міська рада, ну, все дають, гроші платять вовремя.
Від початку повномасштабного вторгнення комунальники нарахували понад 3,5 тисячі прильотів по будинках місцевих. Допомогу надали усім.
Шифер, ОСБ, місто само закупає, у нас є резервний фонд. Кожному видаються матеріали. Ті, хто не можуть самостійно відремонтуватися і потім чекати оплати, не оплати, а повернення з держави, місто ремонт проводить такий ремонт.
Щоправда, коли руйнування надто великі, комунальники не беруться відбудовувати, бо спершу треба розробити проєктну документацію. Нині в Нікополі 12 будинків чекають на капітальний ремонт.
Ми зараз працюємо з головами ОСББ, тому що вони як власники і співвласники, вони повинні розробити за допомогою міської влади, за допомогою виділених коштів. Вони розробляють проекти, і ми ці проекти направляємо на фонди, на всіх, хто може нам дати допомогу цим будинкам відновити. Тобто це або перебудування цілого під'їзду, або це заміна даху повністю.
Тільки на ремонт пошкоджених минулоріч будинків з міського бюджету виділили 10 мільйонів гривень. Владислав Авдієнко, Анна Целуйко, Ігор Силко. Новини 11 каналу.
Закликав росіян бити ракетами по будівлях СБУ та МВС. У Кам'янському затримали провокатора. У соцмережі «Інстаграм» чоловік поширював відео з виправданням російської агресії. Правоохоронці повідомили йому про підозру. Тепер підбурювачу загрожує до 5 років позбавлення волі. Після зустрічі з СБУ він записав звернення з вибаченням.
Хочу сказати то, що це неправильно. За свій поступок щиро каюсь, тому що не хочу, щоб це було пропагандою для всіх.
Допомагатимуть рятувати пацієнтів та ділитимуться з колегами досвідом. Троє лікарів Дніпропетровщини поїдуть у Херсонську область. Там працюватимуть в одному з медзакладів. Все, аби підтримати регіон. Яких спеціалістів відправляють та чи надовго, дивіться далі.
Пані Олена щойно закінчила операцію з видалення внутрішньомозкової гематоми. Жінка працює нейрохірургом в одній із провідних лікарень Дніпропетровщини. Медичну кар'єру розпочала понад 30 років тому і за цей час не змінювала місце роботи. Та вже за кілька днів лікарка поїде у відрядження на Херсонщину. Там 2 тижні допомагатиме колегам.
Я навіть запитала, чи є операційні, що там не, ну, Кажуть, є операційне, так що якщо там знадобиться щось. Єдине, що ми не знаємо, чи є там комп'ютерний томограф.
У таке медичне відрядження поїде троє лікарів з нашої області, два нейрохірурги та щелепно-лицьовий фахівець. Працюватимуть в одному з місцевих медзакладів, рятуватимуть пацієнтів, вестимуть прийом та ділитимуться досвідом.
Это помощь не материальная.
Це допомога скоріше духовна. Це допомога, яка буде направлена на лікування поранених, не поранених, цивільних, усіх наших громадян. Люди, які потребують допомоги, є скрізь. А ось люди, які надають допомогу, їх, на жаль, мало.
Раніше Дніпропетровщина вже відправляла на Херсонщину рятувальників та поліцейських. Вони ліквідовували наслідки підриву росіянами Каховської ГЕС. А нині наша область долучилась і до відбудови регіону за проєктом «Пліч-опліч». Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
У війну прославляють синьо-жовте на міжнародній арені. Спортсмен із Дніпропетровщини Антон Коль встановив світовий рекорд з параплавання. Його результат став найкращим у запливі серед чоловіків на 200 метрів вільним стилем. Зараз українець бере участь у чемпіонаті світу, який триває у британському Манчестері п'ятий день. У скарбниці наших спортсменів нині дві золоті медалі, чотири срібні та одна бронзова. І на цьому випуск завершено. Звертайтеся на нашу гарячу лінію, якщо маєте чим поділитися, і слідкуйте за 11 у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.